Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила я не чекати, поки розквітнуть повністю, повністю гортензії мої, <clears throat> великолисті макрофіли, а показати вам навіть проміжний етап якихось з них, бо от дві красуні вже квітнуть на повну свою силу. <laughs> Поки я дочекаюсь, наприклад, всіх інших, то які розквітнуть, то ті вже інші відквітнуть. І от є така красуня Deep Purple Dance, я її купляла тут недалеко, <clears throat> у Львові, ну, біля Львова фактично. І вона мені приїхала такою маленькою, благенькою, і навіть, ну, якби був натяк на те, що вона квітнутиме, і то я її посадила в відкритий ґрунт. Я вирішила все ж таки висадити відкритий ґрунт. І от вона починає квітнути, і причому, ну, буде більше, ніж те, що я думала. Але бачите, щось тут псується. Треба позаглядати, щось псується. Наразі, ну, я то їх ніби як підживлюю для підфарбовування, але наразі вони тримаються. Можливо, в них ще є запаси з того, там, не знаю, розплідника, звідки вони були, їх, напевно, там теж підживлюють якось. Але не всі, не всі, і ви це побачите. Тому Deep Purple Dance, вона має бути така темно-фіолетова, ну, <laughs> на картинці отака, але, звісно, що це тільки картинка, але поки що мені дуже подобається, дуже гарний насичений фіолетовий колір, але треба за цим теж слідкувати, щоб не втратити його. А Wudu White вже відквітає, відцвітає. Ось хіба оце, може, суцвіття ще покажу вам. Та, вона, ну, перша, то вона найперша в мене почала квітнути. Була в горшку, потім я її пересадила, але попри те, що вона відцвітає, вона дуже довго, до речі, тримає білий-білий колір. Вже на якийсь, це, мабуть, вже третій тиждень квітне, і тоді вже з'являється оця рожеватість, червонуватість, і вже псується суцвіття. Але я бачу, тут вже є знову будуть квіточки, не знаю, де тут ще є, то от оце останнє, а може тут щось є, не бачу поки що, але ще є ймовірність, що вона мені ще заквітне. І бачу, що там гарно, гарно там наростає знизу, ну, якби зелена маса буде наростати, і бруньки нові, напевно, що закладатимуться. Притінила, вони в мене, я ось так, тут сонячне дуже місце, то я їх притінила такі, тому тут збоку видно таку тканину, то я зробила таке імпровізоване їм затінення від сонця. Не люблять вони сонце однозначно, коли пряме сонце на них пече. Ну і такий кущик. Так, треба було раніше знімати трішки, бо вже декоративність не така, як б хотілося би. Hovaria Hobergine. Так, поки що в неї колір, ну, можна знайти в інтернеті, якщо набрати англійською пошук Hovaria Hobergine Hydrangea, Hydrangea. Якщо можна так англійською, то можна поодиноко знайти і оцей колір. Це такий колір, яким вона квітне природньо, без всіляких підживлень, додаткових підсинення маю на увазі. А якщо працювати активно на підсинення тими відповідними добривами, мікроелементами, то вона має бути геть іншого кольору, такого, ну, фіолетовішого, пурпуровішого. От я дуже хочу цього добитись, побачу. Вийде, то вийде, ні, то ні, не буду розчаруватись. Дуже гарний також колір і цей мені. Не надто щедро буде квітнути, бачите, ще тільки одне суцвіття. Не бачу в тих маленьких пазухах, чи щось є, чи нема, буде видно, але вона взагалі, вона мені приїхала маленькою-маленькою. Я її пересадила, вона дуже довго сиділа на місці, і ось, бачите, вже отакий кущик. Досить-досить реально непоганий. Я навіть, ну, порівняно з тим, що в горшку було, і як вона тут сиділа, десь, може, з місяць вона сиділа взагалі без руху, потім пішла в рух і досить відчутно я вже бачу різницю, як вона наростила. Saxon Rathen і дуже багато пелюсток від троянди, бо дуже щойно, ну не щойно, а півдня була дуже злива, сильна, дуже шквальний вітер, така гроза, і гриміло, і блискало. Дуже-дуже-дуже гроза була, я навіть ще не перевірила, що поламало чи не поламало. Тому тут мені просто капець, скільки пелюсток натрусило. На жаль, не встигла я <clears throat> відзняти, коли тут було чистенько. Saxon Rathen дуже гарна, от вона сама, ну так, я то її пробую разом з всіма іншими сортами, але деякі от ще не взяло те підсинення, а деякі тримаються. Хоча, ось бачите, інше вже суцвіття, тут вже видно, що тут не вистачає, бо воно пізніше відкривається. А тут ще є той запас, напевно, <laughs> запас, яким вона мені приїхала. І буде теж квітнути кілька суцвіть, і там ще наступні будуть квітнути. Дуже гарний колір, дуже-дуже-дуже. Я такі люблю і люблю такі гортензії в таких кольорах. Хоча, можливо, дійсно треба трішки потанцювати біля них, щоб вони так і тішили. І теж був дуже благенький, ну, в горшку приїхав мені такий маленький, благенький саджанець, але в відкритому ґрунті зараз притінена трояндами майже зі всіх сторін велику частину дня. Вона притінена і досить непогано почуває себе. Досить непогано почуває себе ця красуня. Дуже гарний колір. Ця без назви. Це мені подарували недалеко від мене пані, де живе, і вона мені подарувала, вона в неї росла і вирощувалася в відкритому ґрунті, і зимувала в відкритому ґрунті, тому вона така дуже загартована для наших умов, і вона, видно, що вона просто, там, не знаю, в півтора рази та потужніша, міцніша за ті, що я висадила, ну, місяців скільки тому? Два, мабуть, вже місяці тому я їх висадила. Цю видно дуже. Вона вже майже вся почала квітнути. Я її не підливаю для підсинення. Цей рік вона так, а наступний рік попробую попідливати, що це дасть чи не дасть. Бачите, оце суцвіття вже теж, це з останнє буде квітнути. Кожен пагін квітне, кожен пагін. Ну, видно, що вона дуже потужна. Листя таке просто величезне, гарна форма квіточок, дуже-дуже щедрі суцвіття.
Прекрасно. І причому так висаджувала я її, ну, з таким земляною грудкою, але це не була закрита коренева система. Фактично ми її викопали з землею, таким добрячою грудкою. І так я посадила зразу, і чудово, чудово прийнялася. І квітне кущик. Покажу вам. Дуже гарно, дуже гарно. І на сонці цікаво. Ну, маю на увазі такий сонячний день, і коли сонце західне, вже таке призахідне, дуже цікаво. Дуже краса. Не знаю назви, тому просто помилуватися. Дякую вам за перегляд. Всіх до наступних відео і па-па!